Вітаю всіх шанувальників пляжного футболу. Viatec, ВПК, Поверхность забиває, забиває Микола Обіюх. Швидкий гол від Вікінга команди Viatec. Що підопічним Руслана Нефталієва дуже важко пройти в атаку. Взагалі доводиться чимало оборонятися. Обіюх прокидає собі Обіюх зараз просто дає. Сьогодні ще один голкіпер. Ну, але зараз задача у ВПК більше про атаку. Думаю, зараз шанс Микола Обіюх. І не забуває Микола Обіюх постійно. Ось бачимо, що намагаються стримувати лідера атак Віатеку, але він сьогодні <laughs> вже зумів свій момент знайти. Обіюх зліва стріляє низом. І Дмитро для себе виправляти. Ну, нагадаю, що в матчі групового етапу гра завершилась за рахунку три один. Зараз удар Гербута без порушення правил в цій ситуації. Ну, дуже така нервова історія в другому таймі. Напевно, що це була така найяскравіша гра в цьому сезоні, в цьому чемпіонаті. Ну і, відповідно, ось той поєдинок можна ставити. Дуже важливо для команди Руслана Нефталієва в другому таймі забити гол. Тоді буде легше, тоді буде простіше трошки. Але зараз важко, Цехмайструк миттєво пробиває з будь-якої позиції. Будь-яка нагода, це зараз шанс Задорожній. Роман, Роман в атаці забиває гол! Пливе Роман Задорожній. Класний гол від капітана ВПК. Спроба була. Лузан. Viatec починає свою комбінацію. Відповідь Сергія. Спроба така сама. І це зовсім поруч. Ну, тут була можливість. Шанс і гол! Дає забити класний гол зараз. Дмитро Цехмайструк виводить.
Його гол. Його гол дуже важливий. Панченко. три в один передача. Зараз Селюк Олександр приймає на груди і пробивається Хмайструк на Сіві. Як же класно він зараз скоротив кут обстрілу. Ну, сподіваємося, що Микола Костенко спостерігає за цією грою і вже переглядає зараз шанс. Ще на можливість і знову Цехмайструк вдасться цю можливість реалізувати. Сильний удар низом і гол! Так, три один. три один стає рахунок. Класний удар. Розвиватися події, але в будь-якому разі вже зараз команда Руслана Нефталієва продемонструвала характер. Обіюх. Грає назад. Може грати Микола Обіюх ще далі. Куровський, Олексій прострілює Обіюх. Рва знизом, влучає в стійку Селюк і знову Цехмай або команда ВПК Поверхность ТВ. Яка з них, ну, дізнаємося вже найближчим часом. Зараз здалеку. Ще одна спроба. Можливість на гол. Ну, щось другий тайм серйозно вплинув на команду Олександра Корнійчука. Його підопічні в другому таймі. Ось після трьох пропущених якось зараз змінили. Зараз знову гол! Вдається забити чотири. чотири один. Класний удар головою. Тайм в розпорядженні, тому, в принципі, три голи відіграти можливо. Микола Обіюх зараз забиває. Микола Обіюх. Ось такі голи забивають В С К Гатне. Іваницький буде виконувати удар з центру, швидше всього. Так, під праву ногу Дмитро стріляє низом і забиває Іваницький. Забиває зараз. Вдається. Перевага три м'ячі. Вона нікуди не поділася. Полішко. Селюк. Пробиває зараз дальній корпус. Чудово зараз просто майстерно все зробив Олексій ситуації. Куровський проривається і пробиває в падінні. Влучає в каркас воріт. Полішко добиває ще раз. Попереджено і в падінні. Забиває Олександр Полішко. Як вчив Микола Костенко. До... Адже і ВПК Поверхность ТВ грає на атаку. Viatec. Кенс. Пробиває зараз далеко. Передачу віддає Роману. Роман Задорожній вже в штрафному майданчику. Передача на нього. Пас не проходить. І Панченко під ліву. Один дотик вирішив пробити спід.
Момент. Самойленко. Можна грати, <laughs> Олексій Коровський. Зараз шанс для Віатеку, удар! Ух. Поруч. Тому ось з ваговими кадрами втрата підходить до сьогоднішнього матчу ВПК Поверхность ТВ. Через центр. Непогано. Ну, Здорожній. Назад. Іваницький. Контроль м'яча. Контроль м'яча. ВПК Поверхность ТВ. Удари поруч зі стійкою. Фінал говорити дуже рано. Полішко. Праворуч. Селюк. Олександр зміщується в центр. <laughs> Можна грати. Ну це не фол. Це точно не фол. Зараз момент. І Олексій Сапек зіграє з Брагою в матчі за бронзу. Фантастична гра.